Минулий тиждень для рятувальників Павлоградщини не обійшовся без викликів на допомогу. Надзвичайники регіону сім разів виїжджали на виклики, два з них – на пожежі. Про це розповіли у Де Ес Ен Ес.
восьмого грудня надійшло повідомлення про пожежу в допоміжній споруді житлового сектору за адресою міста Павлоград, вулиця Хуторська. По прибуттю встановлено, що пожежа виникла в літній кухні. Внаслідок пожежі знищено пошкоджене перекриття на загальній площі два метри квадратних. Ймовірна причина пожежі – це недолік конструкції при ласуванні печі на твердому паливі.
шостого грудня до надзвичайників надійшло повідомлення, що по вулиці Івана Богуна впало дерево та перекрило рух на проїжджій частині.
Виїжджало один підрозділ двадцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини за допомогою інструментів «Штіль». Дане дерево було розпилено та прибрано з проїжджої частини.
Цими вихідними у Павлограді сталася пожежа, на якій загинув чоловік похилого віку.
дев'ятого грудня надійшло повідомлення про пожежу за адресою міста Павлоград, вулиця Героїв України. По прибуттю встановлено, що пожежа виникла в п'ятиповерховому житловому будинку, а саме двохкімнатна квартира на п'ятому поверсі. При ліквідації пожежі в кімнаті виявлено труп господаря п'ятдесятого року народження. На місці працювала слідчо-оперативна група, до якої залучався наш спеціаліст. Тіло направлено на судмедекспертизу. Ймовірна причина пожежі – це порушення при палінні у ліжку.
Рятувальники кажуть, що останнім часом почастішали випадки пожеж із загиблими. Тому надзвичайники звертаються до населення із проханням дотримуватися простих правил безпеки.
Контролювати стан електрогосподарства, не допускати перевантаження електромереж, покидаючи оселю, не залишати вимкнути будь-яке електрообладнання, не палити у ліжку, не залишати без догляду дітлахів, дотриматись елементарних норм при експлуатації газового обладнання та використанні пічного опалення.
У Де Ес Ен Ес нагадують, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальних приладів – поширена причина виникнення пожеж у побуті у холодну пору року. Ольга Черненко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У міськвиконкомі відбулась чергова апаратна нарада під головуванням міського голови Анатолія Вершини. У ній взяли участь керівники структурних підрозділів виконкому та комунальних підприємств. Перш за все були розглянуті питання, пов'язані з життєзабезпеченням громади в умовах воєнного стану. На сьогодні мешканці Павлограда забезпечені теплом, світлом та водою. Проте, як зазначив керівник комунального підприємства «Павлоградводоканал», на минулому тижні у місті виникло вісім аварійних ситуацій через порив на водоводі у мікрорайоні імені вісімнадцятого вересня.
Ми зупиняли подачу води на місто, і ось внаслідок цього у нас виникло ще декілька аварій. Там на Барвінковій, на Луганській, на Павлоград-Хлібі були, ну і ще декілька аварій.
Міський голова Анатолій Вершина підкреслив, що аварій уникнути не вдасться, адже труби занадто старі та потребують заміни.
Чим старіші труби, мережі, тим більше аварійних ситуацій. Це буде посилюватись до тих пір, поки ми все-таки не зробимо повністю заміну систем водозабезпечення, водовідведення. Теж та ж, така ж сама ситуація і в теплозабезпеченні, абсолютно. Менше аварій не буде, їх буде тільки збільшуватись. На жаль, так воно є. Мережа може там по сорок, по п'ятдесят, по шістдесят років, які на сьогоднішній день потребують термінової заміни. Вони вже є не менше там вісімдесят відсотків знос, зношення, а то і, і сто відсотків зношення.
Також очільник Павлоградводоканалу повідомив, що днями підприємство отримало гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ у вигляді дизельного генератора. Його встановлять на каналізаційних очисних спорудах, щоб забезпечити безперебійну роботу в разі відключення центрального енергопостачання.
Такої осколкової гранати кріпляться ледь помітні тросики. Коли людина зачіпає такий тросик, граната вибухає. Уламки можуть розлітатися на дуже велику відстань і нести шкоду людям навколо.
У Павлограді для школярів ліцею номер сімнадцять співробітники Де Ес Ен Ес та Нацполіції провели навчання правилам безпечної поведінки під час війни.
Це проект, який розроблений спільно з Нацполіцією, Де Ес Ен Ес за допомогою ЮНІСЕФ. В цих мобільних класах ми розповідаємо дітям про їх права, обов'язки, пожежну безпеку, безпеку спілкування дітей, безпеку спілкування в інтернеті, правила дорожнього руху, а також всі питання, які турбують дітей. На сьогоднішній час ми їм можемо розказати в цій машині.
Школярів ознайомили з важливими темами – мінна безпека, правила дорожнього руху та основи надання першої домедичної допомоги.
Видих, щоб заспокоїтись. Це нормально, коли ми хвилюємось, побачивши небезпечний предмет. Краще відійди від небезпечного місця тією ж дорогою, якою прийшов сюди.
Допомагали співробітникам і юні рятувальники Павлоградського ліцею.
Сьогодні ми допомагаємо рятувальникам проводити урок безпеки.
Основна мета такого заходу – навчити дітей правилам мінної безпеки. Безпека в побуті та на подвір'ї.
Навчання дій в надзвичайних ситуаціях.
До заняття онлайн також долучився і відомий український співак.
Подивись, хто записав для тебе відео?
Сьогодні небезпека може ховатися усюди. І щоб нам нічого не нашкодило, потрібно дотримуватись простих правил. Бути уважним, не підходити, не чіпати, повідомити дорослих і зателефонувати сто один.
Діти гарно провели час, інтерактивно вивчаючи основні правила безпеки. Після лекції вони закріпили свої знання на практичних завданнях. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
восьмого грудня Центр первинної медико-санітарної допомоги Павлограда, до якого входять дев'ять амбулаторій міста, отримав акредитацію, чим вкотре підтвердили вищу категорію центру. Про це розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Павлограда Олена Дуднікова.
Хочу сказати, що це величезна робота, кропітка, ну, будемо говорити, день і вночі всього закладу. Починаючи від директора, закінчуючи і двірником, і молодшою медичною медсестрою.
Олена Дуднікова зазначила, що під час акредитації відбувалося оцінювання закладу за кількома критеріями. Це і якість надання медичної допомоги, і кампанія з вакцинації, і інфекційний контроль, і кількість скарг від пацієнтів та реагування на них, і ще багато чинників.
Оця акредитація, ну, ви знаєте, да, ми, як і всі, ми ж живі люди, ми турбувалися, ми готувалися. І хочу подякувати всьому колективу. У нас колектив триста дванадцять чоловік. Всьому колективу за таку роботу, за небайдужість, за людяність, за те, що надаєте допомогу людям, за те, що відповідаєте по телефонах. Це дуже і дуже важливо.
Олена Іванівна додала, що акредитацію було отримано строком на три роки. Через цей термін Центр первинної медико-санітарної допомоги Павлограда повинен буде знову підтвердити свою вищу категорію. Отже, роботи у медиків вистачатиме.
Відтепер ще більше українців зможуть відновити пошкоджене через бойові дії житло. Новий етап програми «Є відновлення» дає змогу отримати збільшену допомогу для капітального ремонту домівки, повідомили у Міністерстві цифрової трансформації України. Нагадаємо, на першому етапі програми виплати одержували українці, житло яких потребувало невеликого ремонту. Максимальна сума допомоги становила двісті тисяч гривень. Виплати на цьому етапі отримали двадцять шість з половиною тисяч українських родин, які зараз використовують ці кошти для відновлення своїх домівок. Середня сума компенсації становить сімдесят сім тисяч гривень. Тепер кошти отримуватимуть громадяни, чиє житло постраждало суттєвіше і потребує капітального ремонту. Максимальна сума компенсації на цьому етапі – триста п'ятдесят тисяч гривень для відновлення квартири та п'ятсот тисяч гривень для відновлення приватного будинку. Ці кошти зараховуватимуть двома траншами – сімдесят та тридцять відсотків компенсації. Зараз погоджено понад дві тисячі сімсот заяв про капітальне відновлення житла на загальну суму шістсот шістдесят п'ять мільйонів гривень. Ці кошти вже передали на виплату. В Україні запровадять третю платіжку за газ. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила типовий договір на технічне обслуговування. Платити за техобслуговування внутрішньобудинкових мереж замовник буде один раз на рік, відповідно до складеної оператором газорозподільчої мережі кошторисної вартості. Раніше відповідальність за експлуатацію та утримання в належному стані внутрішніх газових мереж, обладнання, справність вентиляції покладалася на їхніх власників. Тепер споживач укладатиме договір на техобслуговування мережі з підприємствами, які нестимуть за неї відповідальність. Цифрова грамотність українців. За результатами дослідження Мінцифри, майже шістдесят відсотків українців володіють базовими та просунутими цифровими навичками. За результатами цьогорічного дослідження, дев'яносто три відсотки дорослого населення країни від вісімнадцяти до сімдесяти років володіють цифровими навичками загалом. Україну вже називають європейським тигром цифровізації. Проте технології нічого не варті, якщо ними не користуються люди. Зараз українці різного віку вже отримують онлайн-послуги, сплачують комуналку, дивляться освітні серіали і навіть донатять. Прогрес цифрових навичок за останній час суттєвий, зазначив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Дослідження показали, що для безпечного користування інтернетом українці застосовують складні паролі, антивірус. За останні два роки кількість тих, хто стикався з проблемами безпеки в мережі, зросла на чотирнадцять відсотків.
В Україні з першого січня зростуть виплати на дітей. Наступного року тимчасова грошова допомога дітям, батьки яких не сплачують аліменти, досягне двох тисяч п'ятисот шістдесяти трьох гривень до шестирічного віку, а на дітей до вісімнадцяти років – трьох тисяч ста дев'яноста шести гривень. Нагадаємо, сьогодні на дітей до шести років виплачують дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, на дітей від шести до вісімнадцяти років – дві тисячі вісімсот тридцять три гривні відповідно. Фінансова підтримка батьків, які виховують хвору дитину до шести років, становитиме п'ять тисяч сто двадцять шість гривень, а з шести до вісімнадцяти років – шість тисяч триста дев'яносто дві гривні.
Google представив підсумковий рейтинг пошукових запитів українських користувачів за дві тисячі двадцять третій рік. Українців здебільшого цікавили теми, пов'язані з війною. Першу позицію посів запит «Карта повітряних тривог». На другому місці – графік відключення світла. Серед трендових запитів року – інтерактивна карта бойових дій, Ізраїль та Каховська ГЕС. У рейтингу персон, якими цікавились протягом року, першу сходинку посів міністр оборони України Рустем Умєров. Українці також цікавилися Олександром Усиком, Кирилом Будановим та Іриною Фаріон. Щодо людей, які пішли з життя у дві тисячі двадцять третьому році, керівник російських найманців Євген Пригожин, співачка Ніна Матвієнко та міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. У категорії «Покупка року» українці більше цікавилися, де купити калію-йодид, генератор, онлайн-квитки на Укрзалізницю. Цьогоріч українські користувачі шукали, що таке гепатит А, Хамас та РЕБ. Крім того, українці намагалися з'ясувати значення слів «Редан», «Макеба» та «ІПСО».